Всім привіт! І з вами Тока Бока Кріль. Сьогодні зі мною моя мама.
Угу. Всім привіт! Ми сьогодні з Тока Бока Кріль будемо вибирати мені скін.
І обустраюватися в зелений колір. Спочатку делай мамі скін.
Дуже довго груза. Так, ну, мама, мама як мама. Вибираємо колір шкіри. Ну, це дуже темний. Боже, яка чорна.
Да.
Чорна я ноч.
<laughs> Поздравляю.
Може, трошки розовенька, але я не настільки розовенька. Хай буде такий колір.
Да, давай, клас, у мене такий ж.
Що це? Це моя рука, да?
Да, на чим тобі такі руки?
А що з цими руками не так?
Е, У тебе штани надіті, як ти це.
А, це, так це рука чи нога?
Це руки і ноги. Ладно, тепер переходимо до волос.
Ну, ладно, пропустимо. Давай волосся виберемо.
Волосся зеленим кольором.
Обов'язково.
Да, бо ми зелений.
А воно у мене червоне.
<laughs> Ну да.
Ну ладно, будемо вибирати зелене. А прическа?
А прическа у тебе така. Ага.
Давай виберемо таку.
<laughs> Давай, класно.
Так, це що у нас?
Ось тут дівчачі.
А, тут дівчача прическа.
Класно, скажи.
Угу.
Ось така.
С ума сойти.
Угу.
Може, така з длинними хвостиками.
О, давай.
Або з косичками.
О, да, з косичками.
Ну, це на мене не дуже похоже.
Ось ця похожа.
Хай буде отака.
Да, давай. Далі.
Це ми не хочемо, не, не хочемо.
<laughs>
Очі.
Очі які.
Очі мої очі. Заплакані чому.
О, дивись.
Я думаю, оці.
<laughs> Давай, похоже.
Дуже на мене схоже.
Ой, це моя одежда, яку я ношу.
Ага, чого маминої одежди нема?
А есть плаття.
Бо тільки ваше. Мама плаття не носить.
Ну, якесь хоч.
Ну, виберемо, ладно, щоб мама носила. Мама б така, звісно, не, не носила.
А тут есть і не плаття.
Як уже зелене, хай буде зелене.
Окей, давай. А тут ще свитери есть. Може, якийсь.
А, може, ще такий прикид.
Ось такий класний.
А може, я хочу бути кавунчик.
<laughs> Да. Ну там не все.
Хорошо. І це що, все?
Ні, тут ще шапка і, і очки есть.
Ну, не надо нам очки шапки, хай буде мама така.
Да, тепер я делаю свій скін.
Мама кавунчик.
Ну, в принципі, у мене і так він зелений. Надо тільки футболку підняти. Як уже вдіть. Ну, тут тільки така є. Понятно, буде такий.
Якщо мама кавунчик, ти будеш хлопчик клубничка.
Окей, ну там, в принципі, теж є червоний.
А ще в нас є.
Це Тимофій, але він з нами не знімається.
Ну, він не знімається, але ми йому теж виберемо щось зелененьке.
Да. Давай, я знаю, яку йому прическу. Ось таку клас.
Так, давай. О, давай голубу, він же любить голубий.
Угу. Або синю.
О, давай, він такий точно захоче.
Хай буде синю.
Ну, у мене такі же. Нос класний, його ще цвіту можна поміняти.
Угу.
Рот.
Угу.
Клас. А чого?
Ну, в принципі, нормально і так.
Ну да.
Прикид і все.
Да, все.
Готово.
Да. Тепер ми будемо обустраивати свою хату.
Ну, це буде в следующей серії.
Да.